У Харківській області вночі сталася велика пожежа. На станції Шебелинка горіли цистерни з пальним вантажного поїзда. За попередніми даними, постраждалих немає. Глава Харківського фонду «Мир та порядок» Всеволод Кожем'яко заявив, що цистерни спалахнули через постріл із гранатомета. В обласній прокуратурі підтвердили інформацію про займання, але версію теракту поки що не підтвердили. Разом з тим, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко назвав вибух спланованим терактом, оскільки даний об'єкт знаходиться біля найбільшого в Україні газового родовища і складів зброї. Наразі пожежу вдалося загасити, правоохоронці оточили периметр станції.
Вчера террористический акт, проведенный в Шебелинке Харьковской области, про- э, анонсировался террористом Филиппом Экозьянцем на своей странице ВКонтакте. То есть было видно, что это все готовится, и главная цель таких э, терактов – это именно общественный резонанс. Ну, чтобы об этом все говорили, показывали телеканалы, ну, сейчас мы с вами обсуждаем. При этом задача этих терактов не ставилась э, на убийство людей. Э, Задача состоит привлечь к этому больше внимания, создать атмосферу страха.
Неспокійно було й в Одесі. Біля ще одного волонтерського центру, який забезпечує збір необхідного у зону АТО, пролунав вибух. Сталося це у провулку Нечипоренка. Вибуховою хвилею у сусідніх будинках повибивало шибки. Постраждалих наразі немає. Правоохоронці зазначають, що для вибухівки використали чотириста грамів тротилу. Інцидент розслідує міліція. Це вже не перший випадок терористичного прояву в Одесі, який спрямований на психологічну дестабілізацію у регіоні. За останній місяць у приморському місті сталося вже два подібні вибухи. Крім того, у кінці грудня невідомі заклали вибухівку під колію на Одеській залізниці.
В Одессе это также террористический акт по предварительной квалификации. Э, Там э, один мужчина заложил взрывное устройство мощностью порядка двухсот грамм в тротиловом эквиваленте, положил э, на окно банка «Диамант», который находился невдалеке от волонтерского центра, и подорвал его.
У столиці теж вибухало. У спальному районі Києва у дворі будинку на вулиці архітектора Ніколаєва, три В розірвалася граната. Наразі міліція з'ясовує, який саме вид. Очевидці кажуть, що в прилеглому будинку на першому та другому поверсі тріснули склопакети. Пошкоджено дев'ять автівок. Ніхто не постраждав.
Де то було без двадцяти одинадцять. Я навіть на часи подивилася. Цей грохот, я спала, і от цього грохоту я проснулася. Я ж на третій кімнаті спала. І чую, е, внучка кричить маленька, проснулася і кричить. І такий грохот, я думаю, і в парадному хто-то там воює, бо постійно ці ремонти та грохот. А вона прибігла: "Мама", е, на балкон на мій відкрить, подивитися, що ж тут. Каже, такий огонь піш- е, пішов. І ахкають, полякались усі. Я кажу, це Зоя теракт.
Правоохоронці кваліфікували вибух як хуліганство і вже відкрили кримінальне провадження. Затримані двоє підозрюваних у скоєнні злочину.